Продовжуємо тему цілей та бажань. Якщо ви дуже уважно спостерігаєте за своїм життям, то ви могли б побачити, що зараз дуже багато цілей і бажань нав'язується. Нав'язується соціум, соціальними мережами, те, що транслюється в інтернеті, ми всі починаємо автоматично того хотіти. Треба воно нам чи не треба, ми не зовсім у це занурюємося, але хочемо. Бо якщо всі придбали якусь річ, то й мені треба бути таким же самим в тренді. Але насправді дуже важливо усвідомити одну єдину річ. Треба вчитись відчувати, чи це дійсно та ціль, яка мені потрібна, чи вона дійсно дасть мені якісь конкретні відчуття, які мені необхідні тут і зараз. Задайте собі питання, чи це дійсно та ціль, якої я хочу. І спробуйте відчути її внутрішнім своїм відчуттям. Не розумом, а внутрішнім. Чи дійсно ця ціль моя? Що вона мені принесе? Не думайте взагалі про засоби реалізації цієї цілі. Думайте про конкретну ціль. І якщо ви зможете уявити вже себе в реалізованій тій цілі і зможете відчути ті відчуття, от ви вже реалізували ту ціль, ви прийшли у ту точку, і ви повинні відчути те відчуття, яке ви можете отримати. Якщо ви не зможете визначити чітку ціль, чого ви хочете, то вам буде дуже складно досягти саме її. Але пам'ятайте, що тією ціллю не можуть бути гроші. Ми повинні чітко розуміти, що ми можемо реалізувати через гроші, адже гроші не можуть бути нашою ціллю. Нашою кінцевою ціллю може бути якась конкретна покупка або вкладення, так, у якусь конкретну справу. Так? Гроші – це допоміжне, це атрибут, який нам може допомагати у нашому просуванні до нашої цілі. Для чого ж все-таки необхідно визначити істинну свою ціль і рухатися саме до неї? Все дуже просто. Ми у процесі руху до своєї цілі проходимо дуже цікавий шлях. І саме цей процес, вся суть в самому процесі, він нас наповнює, він дає нашій душі задоволення. Ми отримуємо необхідний нам досвід і наповнюємося енергією. І коли ми приходимо до кінцевого результату, то нам дуже важливий буде сам процес того досягнення, а не як